Сьогодні напрочуд важливий день. Перед нами стоїть задача прорвати формування противника та зайняти стратегічні точки.
Командувачу, доповідаю, Збройні сили України успішно просунулися у напрямку Херсону.
Терміново скликаємо всіх працівників. Головний по гуманітарці.
Є.
Головний по музиці.
Є.
Водій-навідник.
Є.
Готовність 5 хвилин. Висуваємо 3 групи. І пам'ятайте, ні слова російською. Товариші, я отримав повідомлення, що наші вороги відправили свої бандеравтомобілі на захоплення нових територій. Їх наступ планується на цих трьох напрямках. Знищіть їх.
Лови, поштар, гранату!
Начальнику, ми втратили перший конвой.
Дідько, попередьте передові підрозділи.
Внучок, підходь, купляй ягідки смачненькі. Для Нової пошти знижка.
Так, дорога довга, дуже їсти хочеться. Дайте цілу тарілку.
Ой.
Вам допомогти.
Я сама підніму.
Конвой 345, обережно, схоже, що чингачгуки хочуть перехопити наші конвої. Рядовий. Рядовий. Генерале, у нас погані новини. Друга машина не відповідає.
В такому випадку нас може врятувати лише один. Поштенко, вся надія лише на тебе. Ти обраний.
З поверненням.
Дідько, нічого, ми програли битву, але обов'язково виграємо війну.